Це пункт незламності «Теплиця» від солом'янських котиків. Тут зазначили, що в місті є тепло, вода, освітлення, живлення для гаджетів, інтернет, гарячий чай, аптечка і обійми котиків. Ну, ми це перевіримо.
Ну, обійми взагалі це необхідно. Я думаю, гірше точно не буде.
Обійми котики — це дуже добре. <laughs> Це просто чудово.
Вибачте, можна вас зареєструвати?
Так, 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 можна.
Я питаю прізвище, ім'я і номер. І ще нам цікаво, чи з цього району люди приїжджають, чи десь поблизу, чи з інших. Ось. А загалом це треба, щоб ми розуміли наші спроможності, о котрій годині більше-менше людей, щоб типу якось наперед планувати, тому що на цих вихідних ще плюс-мінус є світло, і на цих вихідних ми тільки от шукаємо формати, що нам додати, що навпаки прибрати, а з тижня, здається, що робота буде активнішою, ось, і це треба для планування.
Прийшли погрітись, тут у друзів тренування, ми змерзли, і тому зараз гріємось. Але ну, непогане місце, освітлення, дякуємо, що має підзарядитися, але щоб ще трошечки тепліше було, було б краще.
Ми розуміли, що, враховуючи обстріли по критичній інфраструктурі, зима буде важка, і ми теж хочемо підготуватися, щоб кияни мали можливість десь зарядити телефони, випити гарячого чаю, набрати кипяточку. Ось тому ми підготували такий проект «Теплиця». З часом виявилося, ця школа потрапила в список незламності президента, тому тут сьогодні пункт незламності «Теплиця» від солом'янських котиків.
Старлінк працює доволі просто. Вам достатньо знайти хороше місце для антени. Майже все інше зробить сама програма. Антена вже сама налаштовується, куди їй потрібно дивитись.
Ось ця така длінна територія – це зона зарядок, зона, де можна сісти попрацювати. Вчора навіть хлопець на урок заходив, от він прям був на уроці з нашої теплиці.
Даже фото є з першого дня.
А ви тут були в перший день, так?
Так.
Е, і як? Що там відбувалося?
Багато людей плели сітки, от, на фотках все бачно. І горіли огромні, от, от так, великі.
Ого.
Грілися люди, гілочки.
От кинула свою фотку у в Instagram, скажімо так, і мені вже багато питають людей, де, де ці сітки плести. Я кажу, сто п'ятдесят дев'ятий, сьогодні розкажу, що і тут плести. <laughs> Так що трошки рекламу даю.
Тобто, якщо ви скажете сусідам, що тут є вода, світло, то вони прийдуть і будуть плести сітки.
Ну, сподіваюсь на те, сподіваюсь.
Біля школи ходити не можна з собакою.
Так мені здається, тут щось не те.
А?
Можна з собакою.
Де собака? Куди можна?
Сюди, ми прибираємо. Якщо щось буде не так.
Прибираємо.
У нас написано, що біля школи ходити з собаками не можна. Чого ж треба з собакою йти?
Ну, а де собаці гріться?
Та й людям з собаками тоді буде.
Ну, де гріться, собаку просто.
От запитання, от ви зараз.
От просто ви зайшли запитати, хлопчик побув без собаки.
Так, так.
Ви вийшли і пішли б разом назад туди пішли б. Ну що це таке? Як це з собакою можна?
У вас за регламентом можна з собаками.
Так, так.
Він вам яку шкоду зробив, цей пес?
Так, так. Можна з собаками, тому люди приходять. А ви просто сюди інформацію прийшли запитати, так?
Ну, нам просто цікаво стало.
Працівники школи потім поговорили і сказали, що в пункт можна приходити і з собаками, і з котами також. Е, проблем з цим немає. Е, жінки відмовилися говорити на камеру, але передали нам, що можете приходити і з собаками, і з котами.
Наскільки мені відомо, в школі може знаходитися двісті людей. У нас є там план у команди, що тут повинно бути, як покращувати точку, нашу теплицю, які є зони, які можна ще зони робити. Е, впевнений, що так як наша команда працює душевно, тут буде дуже цікаво, буде різноманітно, і ми спробуємо створити з холу двісті двадцять дев'ятої школи таке місце тяжіння.